Як на мой погляд, чим приваблива Курська область, це не атомна станція, за яку розповідають, що можна захопити, а це, ну, як люба прикордонна територія, є склади з озброєнням. Я вже не перший ролик в Тіктокі бачу, коли ЗСУ знайшли там склад з дронами, потім знайшли склад з мінами для мінометів. І так Рашу можна постійно грабувати таким кочовим путем. Відсіч дати ніхто не зможе. Ну, ці поліцейські рашистські, які з пістолетиками, і ви бачили там, як озброєні, там, на якої техніці зайшло ЗСУ, хто їм дасть відсіч? Ніхто не дасть. Да, можуть бути такі групи, ну їх треба формувати, їх треба, щоб у них була практика. А зараз усі на фронті такі групи. Так що кочувати по Раші і вивозити до України оце озброєння, а навіть набої там для калаша, це ж просто знахідка. Не потрібно там десь закуповувати нічого. Просто грабуй і вивозь, грабуй і вивозь. І це все буде працювати на ЗСУ. Так що, якщо зараз так справа піде, то там ще і Брянськ прочухають, і Тамбов прочухають, і хто там ще. Ну, Білгород, Курск — це само собою. І туди ще й до Орла дійдуть, і оттуда будуть вивозити озброєння. Це дійсно выход, тому що озброєння зараз купити під час війни дуже тяжко і дуже воно дорого стоїть. А якщо таким шляхом його здобувати, з Раші вивозити і Рашу грабувати, і тили рашистські, то це 100% така це прибуткова акція. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.